Hello. Це у нас третя серія з моїх не гайдів. Цього разу тут білд, який я давно хотів зробити, я ніяк не придумав як. Якось він працює. Vaal Burning Arrow, Hateforge, Mana Stacker. Не звертайте уваги на Explosive Arrow, там він так, для красоти. Це Vaal Burning Arrow build. Yep, поїхали. От Vaal Burning Arrow чар. Я дуже довго хотів щось зробити з таким чудовим айтемом, як Hateforge, але він працює там тільки для деяких специфічних речей. Що роблять Hateforge? Вони замість того, щоб у вас Vaal скіли коштували соули валовські, вони коштує Rage. Але він не забирає Soul Gain Prevention, що коли ви нажали скіл валовський, ви не можете отримувати соули. Тепер ви не можете отримати Rage, відповідно, замість цього. Так само. Тому треба брати скіл, або у якого по дефолту маленький цей Soul Gain Prevention час, або кому можна зменшити його. У Burning Arrow він невеликий. Він 2 секунди. І його там ще можна зменшити чуть-чуть далі, якщо сильно захотіть. Тобто через 1,5 секунди після того, як ви ж викинули всі Burning Arrow, то що їх є там 3-4 чаржа, можна більше мати, ми не можемо вже отримати в них заряди. І після цього ми тільки отримуємо ще соули, які ми опять можемо шмальнути. Так от, це з одної сторони, спочатку треба взяти, щоб Soul Gain Prevention не було багато часу. Ну, допустимо, ми знайшли такий скіл, чи вибрали, люди Grand Slam грають, там одна секунда. Я Vaal Burning Arrow вибрав. Просто, бо мені шмяк Vaal Burning Arrow дуже приємно відчувається, і коли ти шмякаєш, це найкраще відчуття з цього білда, коли ти знаходиш рарніка і ваншотаєш його Burning Arrow. Або навіть з двох вистрілів його. Це прям типа шмяк-шмяк і все, витало чима боса, так. Таке прямо хорошо робиться. Так от, це з одної сторони тоді Soul Gain Prevention, з другої сторони нам треба Rage, щоб речаржився якось, якимось чином тратить. Люди мілішники юзають щит, який дає Red Blade Banner, там Warcry, безкінечний Rage дає він, коли Warcry, бла-бла-бла. Я з луком, я так не можу. Це була найскладніша частина, як це вирішить. Я дуже довго на це потратив. Я стакав ману, відповідно, мав до хрена багато, да, хороша фраза, мана регена від цього. І потім цей mana regen легіоновський jewel конвертить в Rage regen. 25 до 1. У мене на цьому персонажі зараз десь 30 Rage regen, я не пам'ятаю. В моєму фінальному пасовбілдингу, якщо взяти ще краще gear, там можна і, я не знаю, до сотні можна розігнати, якщо сильно захотіть, Rage regen. Відповідно, як тільки у вас Soul Gain Prevention закінчиться, ви через секунду вже можете опять 4 рази шмальнути. У мене не через секунду, у мене десь через півтори воно. У мене, ну, може дві, да. У мене через 2 рівно секунди після того, як Soul Gain Prevention закінчується, я можу опять шмалять. Відповідно, як цей білд у мене працює? Я стрельнув 4 Vaal Burning Arrow, 2 секунди почекав, опять 4 Vaal Burning Arrow, 2 секунди почекав. Ну, це в ідеалі так. Понятно, що там від мобів ще залежить, які проти тебе, і як це робиться. І та й бажано нажимати. Ну, а раз ми манастакаємо, то Arcane Cloak дуже багато демеджу дає для білда від мани. Ви нажимаєте Arcane Cloak і за це отримуєте, тратите ману, отримуєте Lightning Damage. Да. І його бажано прям, ну, майже по кулдауну жмакать. Я навіть намагався Automate Support ставити, але Chainbreaker Keenodic, цей, що Rage нам генерить, додає на всі ваші скіли Rage Cost. І, відповідно, Arcane Cloak теж тратить Rage. Небагато, але тратить, так. Да. Так що потрібно бути до цього готовим. І ваші Frenzy, Manaforge теж тратять. Да. Так от, а цей як його? Explosive Arrow я в цей білд можна будь-який туди скіл засунути. Це просто коли в мене надо кудись стрельнути, а Vaal Burning Arrow на кулдауні, то я пів. Це щоб там якісь білих мобів вбивати, щоб не тратити, ну, на все підряд свої заряди прям. Так що в ідеалі Vaal Burning Arrow ви, звісно, сильних мобів залишаєте. Білих мобів там чим-небудь убить. Мені просто Explosive Arrow подобається. Як бачите, бос ДПС не дуже, прям щось тут вау. Але я цей білд не з розрахунком робив на босу. Це по-перше, а по-друге, сюди ще можна спокійно раза в три більше ДПС робити. І, ну, на Убері, понятно, я його б не відправив, а всіх звичайних босів ви просто будете, я не знаю, фазу за там два, ну, два залпи цих по 4 Vaal Burning Arrow робить, мені здається. Так що, ну, навіть при тому, що у мене зараз такий, ну, просто окей gear, все, бос умирає, я не вмираю. Да, з приводу я не вмираю, дефенсу у нього цього чара майже нема. То що, да, немає аур, нема дефенсу, бо надо мана. Але таке життя. <laughs> Може, манастакери, які розумні, я ніколи в житті не грав манастакером, знають, як зробити йому дефенсив, крім того, що більше мани. Я ні. Це просто таке. Ось такий от білд. То геймплей, такий playstyle дивний, я б навіть сказав, карявенький. Але достатньо веселий, щоб я сказав, що цей білд мені був достатньо весело. Як мінімум зібрати його. Це в мене він навіть ще не на третину його сили, цей білд, але я чисто хотів подивитися, чи цей концепт працює. Він працює, як видно. Бігаємо, шмаляємо. Так от, Path of Building. Це дуже такий білд. З багатьох частин достатньо складається і да, так що тут трошки буде всякого. Це мій персонаж.
Як ви можете замітити, level ще 90, то ще спокійно можна кучку левелів взяти. Пасівки не взяті, там. Suppression недокаплений, ну, ще можна його апгрейдити. Тут основна, що тут про пасивін говорить, Hateforge, щоб у нас Rage використовувався замість соулів. Стакаємо мани кучу з усіх способів. Далі Chainbreaker, щоб мана regen давав нам. Ось Chainbreaker, такий нодик. Один Rage регена за кожні 25 мана регена, а мана regen відпадає. Но recovery мани не бійтесь, у нас мана ліча 1000, по-перше. Ну і чим більше мани, тим більше ліча буде. Тобто з кращим гіром ще далі буде. І у нас є такий чудовий мод, як на цьому честі, наприклад, 33 damage taken recoup з мана. Тобто 33% демеджа, якого ви отримали, мана зарекавериться через, ну там, over time. І тут ще такий мод, тут ще 10, і на Watchers ще такий мод. Ні, на Watchers у мене інший. Ну, на Watchers ще такий теж може бути. Ну, коротше, нормально. Ну і да, це логічно, що це MoM build. Це, щоб хоч трошки дефенсив були, а не 2К лайфа. То мені казали, що це за 2К лайфа. Це не 2К лайф, це 2К лайфа з половиною майже. І 5К мани. Які теж як life рахуються. Yep. Із важливого тут ще нюанси. То, ну, по-перше, mana regen роли на гірі, щоб rage regen був. Да, тому Cerulean Ring з маной, і там рекупом теж, і великим-великим mana регеном. І ось що ще, є такий ring Triumvirate Authority. Це за Дзірі падає. І куди я і вставив Vaal Skill. Це для Vaal Skill ring. Як бачите, там сокети Vaal Skill мають AOE, Damage, там Lucky, там є куча моди варіантів, я вибрав такий ring. То що, ну, море демеджу це море демеджа, Lucky це теж damage. У нас там різниця мінімальна, максимальна і невелика, але є. Тобто, що робить Lucky, воно два рази ролить. Відповідно, у вас там один 100 демеджа, наприклад, воно перший раз наролило 10, другий раз 30, вибрало 30. Це Lucky робить. І чим більше у вас різниця між мінімальним і максимальним, тим краще Lucky. У нас невелика, але вона є. Ця різниця, так що корисний мод. І AOE — це скіл, який оверлапається. Тобто оце average damage одного projectile а, одного пострілу. Відповідно, ось тут можна десь подивитися. Ось навести. Ось це мій AOE. І чим більше AOE, тим більше projectile и можуть на одному мобі оверлапнутися. Тобто, от уявимо, що це моб. Один projectile хитнув, другий тут впав, з таким AOE хитнуло, третій тут впав, ще достав може, і так далі. І ну і з другої сторони так само. Відповідно, якщо менше AOE, оверлапнеться 3 projectile и. Якщо більше AOE, оверлапнеться хоч 10 projectile ів, дивлячись, як ви заскейлили. І відповідно, projectile и це теж хороший scaling цього білда. Я до цієї стадії не довів цього чару, щоб там на луку були плюс 2 projectile и, на стрілах був projectile additional, Dying Sun можна взяти. Це все можна зробити. Буде корисно, буде теж damage. Да, і це average damage одної стріли, одного пострілу. У нас хватає рейджа на 4 постріли. Я так зробив. Оце був цей нодик корисний для того, щоб 4 постріли хватало. Yep.
Це рекомендую взяти його. Та що, я не знаю, що тут 15 пишеться Soul Cost, коли в грі actually 14 воно бере. І да. 14 там хватає. Шмальнуть 4 рази. І це замітна різниця, коли ти 4 рази і коли ти 5 разів шмаляєш. Що тут ще? Ну, crit нодики там якісь. Ну, це мій character, але він не до кінця зроблений. А ось я ще другий по собі не засунув теж в опис. Це які в мене були ідеї до того, як починав робити чара. Відповідно, да. Там немає в тому Demon Flask, там немає в тому ще оцього jewel а, який кучу демеджа дасть теж потенційно, by the way. Secret of Suffering. Я не знаю, наскільки велику кучу, ну і для нього треба ефект елементів постакати, я ось тут взяв, а може ще десь. Ну, да. Це може бути куча демеджу і куча крита. Там з критом достатньо великі проблеми. І цей jewel теж. Yep. Який економить нам кучу поінтів і дає можливість взяти тут поінти. І як його? Ось цей jewel, який конвертить life в ману. Я не знаю, наскільки це надо, то що life теж корисний, так що я не впевнений, що цей jewel тут надо. Це просто як ідея, хтось, якщо хоче далі брати цього чара і кудись його вести, то не забувайте, такий jewel існує, можете пощупати його. І не забувайте, ось такий важливий jewel Perandus Pact. Його можливо, оцей jewel, кстати, нам не треба забратися. Це я тестив, чи Tireless працює на Rage Cost Vaal Burning Arrow, він не працює, все. <laughs> Да. І ось цей Perandus Pact. На ману, на damage, ну, на damage, на ману, на кріт, на Chaos Resist я б вибирав. Скоріше за все, на ману, це саме простіше, очевидно, манастакери. Yep. Але. Да. І його вставить або сюди, або сюди, або, коротше, там, де у вас більше є буде нодиків всяких. Можливо, навіть його вставить от сюди, чи його вставить сюди, чи куди, і тобто на Unnatural Instinct ще вставлять. Тобто, не забувайте, комба Unnatural Instinct в цьому радіусі в стінки може багато давати. Да. Тобто Perandus Pact дуже сильний, користуйтесь, поки він є, а то не факт, що він буде далі. А, ще на cluster jewel ах, там на медіумах, ну, ой, на медіумах, на смолах є класні нодики про ману. Але я не впевнений, чи я їх хочу. Ну, це я дивився, чи є мегаломаніак, і я якийсь рандомний ставив про ману. Тобто можете пошукати на ману мегаломаніяки якісь. Мегаломаніяки теж класні уніки, але їх знайти такі, як треба, дуже складно буває. Yep. Це мої ідеї. Я буду по собі накину мого персонажа, і тут що було. Кому це цікаво, можете їх спробувати схрестити і зробити щось ще краще, щось додати. Тому що я ніколи не грав манастакером, я, можливо, якусь очевидну річ прям забув. Я не знаю. Ну, це як я приблизно кидав. Це не цей Burning Arrow, by the way. Burning Arrow ні, це я спочатку дивився Burning Arrow, і в нього вийшов Rage Cost 50, і я сказав, я пас. <laughs> Я краще візьму ring, який буде робити в півтора рази менше демеджа, цей, що сюди вставлю. Один ring Burning Arrow, цей ring вставиться, в півтора рази менше демеджа, ніж шести ring. Але при цьому Rage Cost 14. І ти можеш 4 рази стрельнути, замість того, щоб в півтора рази сильнішої атаки стрельнути раз. Логічно, що перший варіант кращий.
Дем. Ну, а це такий от білд. Що тут ще? Arcane Cloak, Sigil of Power, ну це монастакерські приколи всякі. Тратите ману, отримуєте хороші речі. Yep. Да, ось цей notable, ну, такий нодик Chainbreaker. Це попадається на легіоновському джувелі з ім'ям Каой. Ой, Каой, що я сказав? Каруї Акоя схрестив. Акоя. Це Lethal Price з Акоя. Нодиком. Тут може бути ще double damage на notable ах, так що можна його вставити сюди і шукати тут на notable ах double damage якісь. На цьому notable і. Або там може Feast Taking як Fire бути, що теж корисно. Дивіться. Там знайти можна хороший. У мене, по-моєму, на моєму чарі був там два double damage і Feast Taking. А ось цей Chainbreaker конвертить наш mana regen в Rage Regen. Навколо чого і працює цей білд. Такий от у нас цікавий чар вийшов. Ну, мені він був дуже цікавий. Я не буду казати, що от беріть його, грайте, це вау, якийсь просто звичайним лук-білдом грати краще буде. Навіть просто звичайним лук-білдом і засунуть йому окремий там 4, 5, 6 link. Не кричи, це MTX. <laughs> Так от, засунуть окремий там 6 link Vaal Burning Arrow, і вже буде прикольно теж шмякать рарників. Це, мабуть, теж просто краще буде. Мені хотілося з Hateforge ами пограти, і я придумав, як з ними більш-менш хоч можна грати. Я довольний. Ну це просто концепт білда, я б сказав би. Я б не сказав би, що це білд. Пів-пів, пів-пів, бам-бам-бам-бам-бам. Yep. Такий от. Така біда. Почуємося колись. Bye!